Багато покликаних, але мало обраних. Так звучить одна з притч Біблії. Вона розповідає про те, як один чоловік, він кликав своїх друзів на вечерю до себе додому. Дійсно, він кликав до себе, але у того було, той купив собі поле, той купив собі якусь худобу, той одружився, ще щось, і дуже багато вони просто не прийшли. Тоді він пішов, він покликав людей просто з вулиці, аби дійсно прийшли і розділили з ним вечерю. І ця притча, вона говорить нам про те, що Господь покликав багатьох, Господь кличе увесь людський народ, усіх людей в Царство Небесне. Він дав усім слово і він дав усім можливість, рівну можливість війти в Царство Небесне, тому що це Господь, він піклується про усіх і кожного. Але обраних мало, обраних ті, які війдуть у Царство Небесне, мало. І хто це ці обрані? Обрані – це є ті люди, які самі обирають Христа кожного дня, які кожного дня обирають дійсно жити по духу, виконувати те, що говорить Господь, жити як угодно Богові, а не як угодно е, їхнім тілам, самим їм. Вони живуть дійсно, як того хоче Господь. І дійсно ці люди, вони війдуть в Царство Небесне. І ми можемо бути обраними, ми можемо обрати Господа і одного дня, і кожного дня обрати Його. І тоді ми зможемо стати дійсно тією частинкою церкви обраних, яку Господь убереже і урятує. Амінь.